Привіт всім, хто завітав до мене в гості. З вами Вікторія і ви на моєму каналі. Майже всі майстрині на Ютубі переробили вже ялинкову прикрасу змію, символ слідуючого року, а я ще ні. І ось настав мій час. Я не хотіла повторювати за іншими майстринями, тому так довго тягнула з цією змійкою. І ось нарешті прийшла до мене думка, прийшла ідея. Тож давайте почнемо дивитися, як я створила таку чудову розкішну змію. Щоб створити таку красуньку, багато не потрібно ні матеріалу, ні часу. Всього-навсього фольга, куля, клей ПВА, розведений з водою, гарячий клей, клей рідкі цвяхи, фарба, пензлі, лак та бита скляна новорічна кулька. І один творчий вечір. І так, з фольги я зробила каркас змії, довжина якого два рази обмотувала кульку. У мене кулька з пап'є-маше, якось я багато їх наробила на одне замовлення. Її можна замінити якоюсь старою кулею або звичайною дешевою кулькою. Так як у мене довжини не хватило для того, щоб обмотати кульку два рази, я з фольги ще додала хвостик. Ну ось, ніби по довжині все окей. Розмотую я свою зміючку і починаю на фольгу наслоювати вату. Тоненькими шматочками вати обмотую свою змійку і промащую то все клеєм ПВА, розведеним з водою. Ой, я так швидко хотіла розказати вам, як робиться ця змійка, що забула про свою традицію. Тож, по традиції прошу підпишіться ті, хто ще не підписався, і дякую своїм підписникам, що ви залишаєтесь зі мною. Далі я своїй змійці захотіла зробити очки. З вати змотала невеличкі такі кулічки, змочила їх у клей і притулила в зону очей, а потім тоненькими шматочками вати приклеїла ці очки. Ну а тепер можна нашаровувати вату на все тіло змії. Як бачите, процес створення змії дуже легкий. Просто по всій фользі нашаровуємо вату і обмащуємо все клеєм ПВА. Ви ж, мабуть, знаєте, що змія символізує розум, витонченість, розсудливість і таємничість. А у китайському зодіаку вона вважається символом удачі та процвітання. Тож давайте будемо надіятися, що у слідуючому році змія нам принесе удачу, процвітання і мир.
Я прочитала в інтернеті, що рік змії буде особливо вдалим для людей, які працюють у творчих або інтелектуальних сферах. То давайте будемо надіятися, мої творчі друзі, що цей рік принесе нам того, чого ми хочемо. І так, я намотала на весь каркас з фольги вату, промочила її клеєм ПВА, і де залишились якісь ямочки чи впадинки, пододавала ще трішки вати, нашаровувала ті місця ваткою. Вирівняла мордочку змії і приміряла її до своєї кульки. Поприміряла в різних ракурсах цю змійку до кульки, подивилася, де буде знаходитися мордочка, де хвостик, як саме буде її голова, чи сторчати, чи лежати на кульці. Потім розмотала і відправила свою змійку в сушку. Тим часом, поки моя зміючка сохне, я почала фарбувати кульку. Я фарбувала біло-сріблястою фарбою із серії «Металик». Коли моя зміючка підсохла, я також взяла фарбу із серії «Металик», світле золото, і розфарбувала нею всю змію. Після цього змійку відправила до кульки в духовку висихати. Після того, як вони висохли, я гарячим клеєм приклеїла свою зміючку до кулі. Спочатку приміряла, а вже потім почала клеїти. Крок за кроком я клеїла і тримала в руках, щоб гарячий клей застив, щоб змія не відстала від кулі. Я впевнилася, що все гарненько у мене приклеїлось, гарячий клей застив, захолов, і тоді я почала розфарбовувати змію. Ну і тут в хід пішла моя улюблена фарба із серії «Металик Старе золото». Губкою, легенькими дотиками я нанесла цю фарбу на все тіло змії. Коли я намотувала тіло змії на кульку, в деяких місцях фарба тріснула. І такі були прогалинки, видно було вату. Але я не стала зафарбовувати цю вату, тому що зараз ще буде багато слоїв фарби і воно то все зафарбується. Нічого видно білого не буде.
Далі я взяла коричневу фарбу і з голови змії по всьому тілу почала малювати ромбики. Спочатку я малювала в центрі ромбики. Це я робила для того, щоб потім було легше розкидати ромбики по всьому тілу змії. Ну, тут з ромбиками прийшлося трошки погратися. Не дуже швидко вони в мене малювалися. Значить, ромбиків у мене вийшло 3 ряди. Для цих ромбиків, можливо, можна було б взяти чорну фарбу. Тоді б змія була б більш яскравішою. Але мій задум був, щоб змія була більш до пісочних кольорів, більш теплішою. Потім я взяла фарбу яскраву охру і намалювала нею очі. Чорною фарбою намалювала контур очей і всерединки ока намалювала зіницю. Далі цією ж самою чорною фарбою намалювала рот. Коли чорна фарба на очах висохла, то я білою фарбою, тонесенькою малесенькою крапелькою намалювала блік. Далі я в зоні роту шилом проколола дирочку. Із червоної тканинки вирізала язичок і клеєм рідкі цвяхи вклеїла туди, в ту дирочку, цей язичок. Далі знову шилом проколола у кулі дві дирочки, взяла підвіс із старої скляної битої іграшки і позавертала кінчики на цьому підвісі, промазала клеєм ті кінчики, які позавертала, і гвоздочки оці, і запхала у кулю. Запхавши підвіс у кулю, я взяла круглогубці і оцю шайбочку на підвісі ніби примняла, причавила, придушила. Це зробила я для того, щоб ніби шайбочка злилася з кулею і ніде нічого не стирчало. Таким чином воно і приклеїться, і буде дуже естетично виглядати. А це ви бачите тарілочку, яку я колись зробила із пап'є-маше. Я взяла свою розбиту кулю, запхала у кульок, поставила в цю тарілку і розімняла цю кулю у крихітки, у блискітки.
Робила я це в кульку для того, щоб ніде нічого не летіло, коли я буду чавити, щоб і в очі не попало, і по кімнаті не розлетілися малесенькі осколочки. Ось таке ніби каміння у мене вийшло із старої розбитої кулі. Далі я на свою зміючку приклеїла корону. Ці корони я замовляла на Тему. Клеїла на клей рідкі цвяхи. Він прозорий у мене клей, тому що такий клей є ще, здається, і білого кольору. Далі цим же клеєм я помастила по кулі і своє бите скло лопаточкою насипала на цей клей і трішечки ніби як попристукувала, попричавлювала це скло до клею, щоб воно приклеїлось. Зробила я таке зверху кулі і знизу кулі. Далі я взяла мотузочку, засунула її в підвіс і залишила це все висихати на ніч. Після того, як все підсохло, я покрила свою іграшку два рази акриловим лаком, даючи кожному шару гарнесенько просихати. Ну ось і все. Моя іграшка готова. Можна вішати її на ялинку. Якщо вам сподобалось моє відео, то, будь ласка, підтримайте мене лайком, підпискою та вподобайкою. Як ви вже бачили на початку відео, що зробила я не одну змійку. Я зробила їх 4. Дуже мені сподобалася ця змієчка, тому я одну із них залишу собі в колекцію. Ой, ще що хотіла сказати, що якщо у вас нема корони, це не біда. Можна на голову змійки зробити шапочку Діда Мороза із вати. Або якусь квіточку притулити. Або й просто змійку залишити без нічого, без ніякого головного убору. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Бажаю нам всім щасливого Різдва! Бережіть себе та близьких. І до скорої зустрічі у слідуючому відео на моєму каналі. Ваша Вікторія!